Яскраві, смачні і корисні – це все про плоди абрикоса. Цьогоріч погодні умови сприяли гарному врожаю, і вже незабаром працівники ТОВ «Декор-Агро» збиратимуть соковиті плоди. Через тиждень-два після збору плодів варто зробити формуючу та санітарну обрізку, аби дерево добре плодоносило у майбутньому та залишалося здоровим.
Чому ми не переносимо обрізку на весну? Так як літом зараз тепло, ми зробили обрізку, рани спокійно загоїлись і відбулася закладка плодових бруньок по всьому дереву, по всій кроні.
Також дерева абрикоси у період достигання потребують щотижневого поливу.
Зараз період дуже аномальна спека стоїть, 35 градусів. Полив необхідний. Якщо ж це дерева сильнорослі, ті, які вже років їм по 15-20, в принципі, полив вони не потребують, так як їхнє коріння знаходиться глибоко в ґрунті, і там вони свою вологу візьмуть. Якщо це дерево також молоде, 2, 3, 4 роки, також проводимо полив для того, щоб був сильний імунітет. І після збору врожаю не забуваємо також поливати дерева. Раз в тиждень зробили полив, і дерево себе почуватиме гарно і спокійно війде в зиму.
Крім того, важливо не нехтувати обробкою абрикосових дерев від шкідників. Основною хворобою квіточкових культур є моніліоз. Сучасні препарати для обробки плодових дерев мають широкий спектр дії, одночасно захищають від шкідників і хвороб.
Рекомендую всім препарат Топсін М після проведення обрізки, але лише після збору плодів. Це головна умова. Тому що діюча речовина препарату, якщо це зробити по плодах, накопичиться в них і буде фактично весь рік. Потім стандартно, вже ми не раз про це говорили, робимо 2-3 обробітки мідними препаратами на основі діючої речовини мідь, і також фінальний обробіток 4% розчином карбаміду для того, щоб спалити збудники хвороб.
Тож не забувайте поливати дерева щотижня, своєчасно обрізати гілки та використовувати сучасні засоби захисту, аби ваші абрикоси завжди радували вас багатим урожаєм. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.